Потім ще з'явиться Остап, боже, я забув прізвище правильно як. Моравський, котрий підтримує музично.
Вже знімати тільки ближче?
І, власне, ми переходимо до цієї творчої частини.
Ну, не знаю. Ну, лише один вірш зняти українською, не німецькою, але щоб воно не вирубалось на увесь.
Доброго дня, оскільки я буду голосом Стуса наразі, то я вам мушу сказати, що для мене цих двох поетів в першу чергу об'єднує їхня безберегість. І Стус, і Целян, власне, були безберегими в різних контекстах. Найперше в тому, що ні той, ні той не мав фізичного берега і пристанища, насправді, з різних причин і по-різному у них забраного. А по-друге, безбереги тому, що насправді, скільки б не читали, скільки не перекладали що того, що іншого, насправді всіх контекстів, закладених цими двома поетами в їхні вірші, відчитати буде дуже важко. На це треба буде не одне покоління літературних критиків або насправді не одне відкрите для цього серце. Тому що і поезію і того, і іншого треба сприймати як повітря або як воду, яка протікає крізь тебе. Це, напевно, це не є потік свідомості, тому що це, власне, вода, яка, пронизуючи тебе, одночасно збурює в тобі щось нове і додає тобі щось свого. Тому для мене от вони, власне, на тому рівні десь об'єднані. Почнемо з вірша «Від порогу до порогу». Кажи й ти, кажи останнім, висловлюйся. Кажи, проте ні не різниться від так. Надай мовленому ще й смислу, дай йому тінь, дай йому вдосталь тіні, дай йому стільки, щоб вистачило на тебе, розподіленого, білого між ніччю і днем і ніччю. Поглянь навколо. Бачиш, як всюди жвавішає, конає, жвавішає, правду каже той, хто висловлює тінь. Але маліє місце, де ти стоїш. Куди тепер, оголювачу тіней, куди? Обстежуй вись і возносься. Ти тоншаєш, стаєш непомітнішим, кращим, кращим. Якась нитка, до якої він хотів спуститися, зірка, щоб плавати унизу, внизу, де він бачить себе мерехтливим, в мертвім зибу слова блукливого.
Мені, на жаль, не вдалося знайти всі. Мені, на жаль, не вдалося знайти всі оригінали поезії Целана. Ось тому цей вірш прозвучав без оригіналу, але наступні будуть звучати німецькою мовою. Тож перший вірш Fadensonnen. Über der grauschwarzen Ödnis ein baumhoher Gedanke reibt sich der Lichtton. Es sind noch Lieder zu singen jenseits der Menschen.
Волотисте сонце над сіро-чорним проваллям. Висока, як дерево, думка бере світлий тон. Ще треба співати пісень по той бік людини.
Dunkles Aug im September. Steinhalbe Zeit und üppige Quellen die Locken des Schmerzens ums Antlitz der Erde, dem trunkenen Apfel, gebräunt von dem Hauch eines sündigen Spruches, schön von Abhold im Spiel, das sie treiben im Argen, Widerschein ihrer Zukunft. Zum zweiten Mal blüht die Kastanie, ein Zeichen der ärmlich entbrannten Hoffnung auf Orions baldige Rückkunft. Der blinden Freunde des Himmels sternklare Inbrunst ruft ihn herauf. Unverhüllt an den Toren des Träumes streitet ein einsames, einsames Aug, was täglich geschieht, genügt ihm zu wissen am östlichen Fenster. Erscheint ihm zur Nachtzeit die schmale Wandergestalt des Gefühls. Ins Nass ihres Auges tauchst du das Schwert.
Темне око у вересні. Камінночубий час. І все буйніш струмують кучері болю навколо земного лиця, п'яного яблука, бурого від подиху гріховної думки, гарні чужі будь-якій грі, котрої поневажають вони в п'яному відображенні свого майбутнього. Вдруге зацвітає каштан. Сліди згаслої надії на те, що Оріон небавом поверне сліпих друзів неба яснозоре завзяття кличе до себе. Несклеплене біля дверей мрії марудиться око самітне. Досить для нього знання щоденних турбот. Біля східнього вікна з'являється йому проти ночі стрункий привид відчуття. В солоній сльозі його ока втопиш ти меча.
Die Halde, написаний 1954 року. Neben mir lebst du, gleich mir, als ein Stein, in der eingesunkenen Wange der Nacht. O diese Halde, Geliebte, wo wir pausenlos rollen, wir Steine, von Rinnsal zu Rinnsal, runden von Mal zu Mal, ähnlicher, Fremder. O dieser trunkene auch, was hier umherirrt, wie wir, um uns zuweilen staunend in einem anschaut.
Відвал. Ти стоїш біля мене, як мій двійник, мов камінь у втопленій щоці ночі. Оцей відвал, кохана, з якого ми безперервно з'їжджали, мов каміння, від водотечі до водотечі, щоразу кругліші, схожіші, чужіші. О, це п'яне око, що завжди помиляється, здивовано дивлячись водновіч на здивованих нас. В джерелах твоїх очей живуть сіті рибалок блукливого озера. В джерелах твоїх очей містить море свою обіцянку. Тут скидаю я серце, що перебуває меж людей, скидаю з себе одяг разом із глянцем присяги. Чорний у чорному я залишаюсь голим. Тільки зрадивши, я залишаюсь вірним, тільки залишаючись собою, можу сказати: я є ти. В джерелах твоїх очей рухаюсь і мрію про рабунок. Сіть вловила сіть, ми розлучаємось, обійнявшись. В джерелах твоїх очей задушить повішений зашморга. Ландшафт з істотами, захованими в урни. Розмови від одного дивного рота до другого. Вони їдять. Божевільний мрець, схожий на трюфель шмат незнищенної матерії, шукав язика і зуба. Котиться сльоза в його очі назад. Ліва осиротіла половина мушлі пілігрима. Вони подарували її тобі, потім навіки причепили до тебе, підслуховуючи, виповіла простір. Може початися гра каменю зі смертю. Руїни блазня з голосом мого серця гроша. Щаблі вождя по всій Одіссеї, мавпо моя. Вождь простує в Ітаку. Щойно проллялось вино. Штрих до картини, що грається з нами в кості, в келиху. Там я лежу біля тебе, ще гри не скінчивши.